В ці вихідні всі українці згадують дуже болючі і важливі історичні події. 8 та 9 травня присвячені Дню пам'яті та примирення і Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наш народ заплатив високу ціну за перемогу. Немає жодної родини, якої б не торкнулася та війна. Не є виключенням і моя. На цій світлині мій прапрадід Кришталь Пантелеймон Степанович разом з дружиною Марією та доньками Анною та Анастасією. Він народився у 1900 році, працював у колгоспі. Судячи з записки, залишеної прапрабабусею Марією та знайденою в інтернеті інформацією, 23 вересня 1943 року він пішов на війну. Був стрілком, мав звання рядового. Воював у складі Другого Білоруського фронту та дійшов до Східної Прусії, де отримав поранення та помер 31 січня 1945 року. Похований у братській могилі Східна Прусія, Кенігсберзький округ, Берсдорф. На наступному фото мій прапрадід Матлушенко Дмитро Вікторович з дружиною Агафією та сином Миколою. Брав участь і в Першій, і в Другій світовій війнах, але, на жаль, інформації про те, де саме він воював, не збереглося. З фронту він повернувся додому та похований у Великій Багачці. Воював і його син, мій прадід Микола, 1924 року народження. Був розвідником, давав підписку про нерозголошення, тому спочатку не розповідав нікому, що йому довелось пережити, а коли минули роки, не хотів навіть згадувати. Нагороджений орденом Отечественної війни второї степені та медаллю за отвагу, яка давалась лише за значні подвиги, які для нас назавжди залишаються загадкою. Фото ще двох моїх прапрадідусів знайти не вдалося, але відомо, що один з них, Солод Олексій Максимович, 1916 року народження, мав дружину Килину та сина Миколу. Був рядовим, поваром. На фронті загинув в бою 1 жовтня 1942 року, похований в братській могилі в Смоленській області в Росії. Другий, Хоменко Іван Степанович, 1899 року народження, мав дружину Парасковію та 6 дітей. В 1941 році 2 місяці був у полоні в Полтавському лагері військових полонених, а з 1943-го вступив до лав червоноармійців, був стрілком, двічі поранений в 43-му та 44-му році. Після останнього повернувся додому в село Якимове Великобагачанського району. Подвиги наших прадідів назавжди лишили відбиток в історії. Ця сторінка стала найтрагічнішою. Дуже шкода, що історія повторюється. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді, шануймо тих, хто воює за неї сьогодні.